Соняшник – однорічна олійна та медоносна рослина сімейства складноцвітових висотою до двох-трьох метрів. Соняшник – культура щедра, окрім насіння на олію та кормів для худоби, він є хорошим медоносом, що має істотне значення для медозбору, а це значить, ця культура прибуткова. Від посіву до цвітіння проходить шістдесят-вісімдесят днів. Кожна квітка цвіте два дні, але якщо запилення не відбулося, то цвітіння триває десять-п'ятнадцять днів. Залежно від погодних умов і агротехніки посівів, медоносність коливається в межах двадцять п'ять — сто кілограмів з гектара, в середньому п'ятдесят кілограмів. Норма на запилення становить нуль п'ять і одна ціла бджолосім'ї на гектар. Велика насиченість посівних ділянок бджолами сильно знижує збір меду на одну бджолину сім'ю. За день бджолина сім'я може заготовити до чотирьох кілограмів меду, в середньому становить два з половиною — три кілограми, а за весь період цвітіння соняшнику тридцять-сорок кілограмів на сім'ю. Мед, зібраний з цієї рослини, має приємний, тонкий, але слабкий аромат. Соняшниковий мед золотистий, світло-бурштиновий, іноді з зеленуватим відтінком. У меду соняшнику багато пилку, а значить багато вітамінів. Соняшник є найважливішою медоносною культурою, що забезпечує головний медозбір, а також поповнення запасів пилку в гніздах бджолиних сімей.